Добрий день, шановні колеги. Дуже рада з вами зустрітися, хоч і онлайн. І сьогодні ми з вами поговоримо про препарати заліза, які дуже часто використовуються в клінічній практиці. Чому це так? Тому що проблема залізодефіцита у всьому світі дуже актуальна. І жінки майже у всіх географічних регіонах мають більший ризик розвитку дефіциту заліза, ніж чоловіки. Якщо проаналізувати кількість випадків залізодефіцита, то він зустрічається у 30% жінок. А прихований залізодефіцит до кінця вагітності може розвиватися в залежності від якості харчування до 100% жінок. Тобто проблема існує, існують вже розроблені <clears throat> механізми та етіологічні фактори розвитку залізодефіцита. Це і зменшення надходження заліза в організм, і зменшення всмоктування заліза, засвоєння його, <clears throat> це підвищення потреб у залізі, підвищення втрат заліза. Ну і внаслідок того, що залізо дуже активно вмішується в процеси в організмі, прояви імунодефіциту дуже часто виникають майже практично у всіх системах і органах. Ну, наприклад, якщо проаналізувати вплив дефіциту заліза на серце та м'язи, то треба сказати, що дуже часто зустрічається втома, навіть синдром хронічної втоми, порушення роботи серцево-судинної системи, оскільки залізо приймає участь у регуляції ферментів цикла Кребса, то для кожної клітини організму важливий дефіцит заліза. І порушення може бути у кожній системі. Ну, наприклад, якщо проаналізувати вплив дефіциту заліза на нервову систему, треба відмітити, що воно приймає участь у синтезі головних медіаторів, таких як ГАМК, норадреналін, серотонін, дофамін, приймає участь у процесах мієлінізації. І тому при дефіциті заліза ми можемо бачити <clears throat> такі порушення функцій, як погіршення пам'яті та когнітивних функцій, порушення концентрації уваги, ну і такі більш часто зустрічаються такі симптоми, як головний біль, порушення сну, депресія, тривога, що може в даний час дуже погіршувати ситуацію наших жінок. Вплив на імунну та ендокринну системи пов'язаний з тим, що залізо необхідне для росту, проліферації клітин, їх функцій, і тому дефіцит заліза може проявлятися і як прояви гіпотиреозу, і як прояви порушення роботу надниркових залоз. Ну і, звичайно, це вплив на імунну систему. Ну, от, наприклад, встановлено, що при дефіциті заліза може зустрічатися частіше бактеріальний вагіноз та кандидоз, вагінальний кандидоз. Вплив на кісткову систему обумовлений тим, що залізо приймає участь як кофактор P450 цитохрома в активації вітаміна Д. І тому у хворих може зустрічатися і така симптоматика, як артралгія, і навіть описані випадки остеопорозу. Ну і нарешті залізо як фактор корекції гемоглобіну. Якщо всі еритроцити вишикуються в ланцюжок, то його довжина буде становити 175 тисяч кілометрів. Це приблизно 4 довжини екватора. І якщо підрахувати, скільки ж еритроцитів синтезується щоденно, то це 250 мільярдів. А в кожному еритроциті 400 мільйонів молекул гемоглобіну. А в кожній молекулі гемоглобіна 4 атоми заліза. Тобто, бачите, яка космічна кількість атомів заліза потребує, яку космічну кількість потребує наш організм. І яка це така складна дуже і дуже добре організована система утилізації заліза. Якщо щось порушується, якщо зменшується кількість заліза, яке повинно бути в організмі, то формується спочатку прелатентний дефіцит, потім латентний, ну а потім, якщо не коректувати, то формується залізодефіцитна анемія. Прелатентний дефіцит складніше всього діагностувати. Тут дуже мало таких тестів, і такий самий значущий тест – це тест абсорбції заліза. Всі інші показники знаходяться у нормі. Латентний дефіцит вже можна діагностувати за рівнем ферритина, він знижується, а ферритин – це показник депо залізу в організмі, і підвищується загальна залізозв'язувальна здатність сироватки, тобто кількість незайнятого залізом трансферину. І за цими показниками, а також за розрахунковим показником сатурації трансферину, ми можемо поставити діагноз дефіциту заліза. Ну і якщо його не коректувати, то може це все перейти в стадію залізодефіцитної анемії. Чи треба коректувати залізодефіцит без анемії? Чи є необхідність у застосуванні заліза при нормальному гемоглобіні? Ну, на це питання можна відповісти з урахуванням досліджень, які показали, що дефіцит заліза, не тільки анемія, а й дефіцит заліза поширюється на всі аспекти життя жінки. Звичайно, це порушення розумової діяльності, когнітивних функцій, усвоєння матеріалу, але на фоні суплементації, на фоні відновлення поступання заліза в організм, ці показники можуть нормалізуватися. І важливо, що залізо впливає на репродуктивні функції. Так, от таке тривале восьмирічне дослідження, яке включало в себе більше 18 тисяч жінок, показало, що ті жінки, які отримували препарати заліза, мали значно нижчий ризик безпліддя, ніж ті, що не впливали. Ну і кількість викиднів також асоціюється з рівнем ферритина, кількість в експерименті зачать також залежить від дефіцита залізу. Ну, в експерименті також було показано, що залізо вмішується в процеси фолікулогенезу на уровні яєчників. Тому були у всьому світі зусилля вчених направлені на профілактику та устранення залізодефіциту. Стратегії цієї операції залежать від даних доказової медицини і від особистого опиту тих, хто рекомендує ці методи. Так, ВОЗ та Американський центр контролю та профілактики захворювань рекомендують універсальний прийом препаратів заліза та фолієвої кислоти жінками репродуктивного віка. Американська академія сімейних лікарів та Американський коледж акушерів-гінекологів схвалюють підхід тестування, потім лікування. На думку наших українських спеціалістів, універсальний підхід є більш обґрунтованим, оскільки він не вимагає додаткових досліджень і, зокрема, у жінок з документованою коморбідністю. Які ж методи ВОЗ рекомендує для корекції, для профілактики, точніше, анемії? Якщо проаналізувати рекомендації для вагітних без анемії і для невагітних жінок репродуктивного віку, то це 30-60 мг елементарного заліза, і для вагітних без анемії в 2017 році рекомендувалося плюс 400 мг фолієвої кислоти під час усієї вагітності, а для невагітних жінок репродуктивного возрасту це прийом препаратів заліза 3 місяці поспіль. Але з урахуванням того, що багато жінок мають великий процент, до 90% мають дефіцит фолатів, то рекомендують також і прийом додатково фолієвої кислоти. Ну, от, наприклад, Служба суспільної охорони здоров'я США та Центр з контролю та профілактики захворювань рекомендують для всіх жінок дітородного віку для профілактики дефекта нервової трубки прийом фолієвої кислоти 400 мікрограмів на добу. Хочу звернути вашу увагу ще на вплив такого фактора на мікронутрієнтний статус, як ожиріння, а це епідемія в наш час. Встановлено, що і невагітні жінки з ожирінням, і вагітні жінки з ожирінням мають дефіцит і фолатів, і мінералів. Тобто ця категорія пацієнток є найбільш уязвимою такою для дефіцитів цих мікронутрієнтів. Трошки відрізняються рекомендації Британського товариства гематологів відносно корекції дефіцита заліза. Вони рекомендують, ну, по-перше, вони не рекомендують рутинний скринінг ферритину без оцінки ризиків залізодефіциту. І якщо жінки мають такі ризики, як, наприклад, анемія в анамнезі, велика кількість пологів та інші фактори ризику, то вони рекомендують використовувати препарати заліза або з, або без визначення рівня ферритину. Що рекомендують провідні українські спеціалісти? Ну, по-перше, крім санації вогнищ інфекції, крім корекції способу життя та харчової поведінки, при прегравідарній підготовці рекомендується відновлення нутритивного статусу, дефіциту заліза та фолієвої кислоти в зв'язку з тим, що статистично доведено, що дуже багато жінок мають ці дефіцити. Якщо говорити за інтерконцепційну профілактику, то вона є дуже важливою для тих жінок, які мають несприятливий перебіг попередньої вагітності та наявність тяжкої екстрагенітальної патології. І нарешті рекомендують використовувати в тому числі добавки заліза згідно з документом рекомендацій ВОЗ щодо надання допологової підготовки з метою формування позитивного досвіду вагітності, 17 рік. Якщо вже встановлені дефіцити заліза, то перш за все орієнтується, чи це залізодефіцитна анемія, чи це дефіцит заліза без анемії. І якщо це не важка анемія або дефіцит без анемії особливо, то рекомендується збільшити використання продуктів харчування, які багаті на залізо, і у тому числі продукти харчування, які збагачені залізом, а саме нутритивна підтримка – це збагачення їжі якимись компонентами.
У даний час особливо важливо приділяти увагу нутритивному статусу, тому що в умовах тривалого стресу, в якому ми всі знаходимося, посилюються нутритивні дефіцити, посилюється незбалансованість харчування, може збільшуватися індекс маси тіла напередодні вагітності за счет кортизолу, що підвищує апетит, може патологічно збільшуватися вага впродовж гестаційного періоду, а все це призводить до того, що в організмі підвищується рівень гепсидину, а саме гепсидин – це такий регулятор, який зменшує всмоктування заліза. Ну і нарешті підвищення рівня тривожності, депресивних станів, які характерні для стресових ситуацій на фоні залізодефіцита, можуть поглиблюватися. Які ж у нас є інструменти для профілактики та лікування латентного залізодефіциту? Ми знаємо, що препарати діляться на препарати двохвалентного заліза і препарати трьохвалентного заліза. В свою чергу, препарати двохвалентного заліза підрозділяються на неорганічні солі та органічні солі. І крім того, виділяють препарати іонні і препарати неіонні. Яке це має практичне значення? Це відбувається на швидкості розвитку ефекту препаратів і на переносимості цих препаратів. Ну, перш ніж говорити за ці моменти, я хочу звернути вашу увагу, що препарати відрізняються один від одного тим, що вони мають різні лікарські форми і можна підібрати більш таку бажану для пацієнтки. Вони відрізняються допоміжними речовинами. Ну, в частності, вітамін С покращує всмоктування заліза, серин, амінокислота, покращує і всмоктування, і покращує переносимість препаратів залізу, мальтодекстрин покращує переносимість, зменшує подразнення, ну і фолієва кислота, ми знаємо, це ростковий фактор і так далі. Препарати органічні характеризуються тим, що вони мають кращу переносимість. Всі органічні препарати мають дещо кращу переносимість, ніж сульфат заліза. Ну і в цілому, якщо проаналізувати переваги та недоліки цієї групи препаратів, треба відмітити, що до препаратів сульфата заліза такі плюси можна відмітити. Вони мають високу біодоступність, вона вища, ніж у препаратів заліза трьохвалентного. Вони швидко всмоктуються шляхом пасивної дифузії, тобто не потребують енергії, і в своєму складі часто мають адюванси. Але й недоліки в них є дуже суттєві. Перше, всмоктування залежить від дози. Якщо зразу дати велику дозу, то всмоктування стає меншим і біодоступність знижується.
І крім того, іонна сіль в шлунку, кишківнику може циркулювати у вільному стані. А залізо – це активна речовина, і внаслідок того, що воно знаходиться десь там у вільному стані, залізо спричиняє оксидативний стрес, а це, в свою чергу, ураження шлунково-кишкового тракту та інших органів і систем. Тому розвиваються побічні ефекти, які сприяють зниженню комплаєнсу. Люди перестають приймати лікарські препарати. Така сіль, як гліцинат заліза, по-перше, це органічна соль, по-друге, це неіонна соль, вона має кращу переносимість, ніж, наприклад, сульфат заліза, з яким ми її часто порівнювали. Третє, трьохвалентне залізо. Воно існує у вигляді як ентеральних препаратів, так і парентеральних препаратів, які ми використовуємо тільки в тому випадку, якщо за якихось причин ми не можемо використати препарати ентеральні. Також є неіонні комплекси і іонні комплекси. Подивіться, яка велика кількість препаратів. В основному це препарати заліза полімальтозного комплексу у різних лікарських формах. Дивіться, навіть жувальні таблетки представлені <clears throat> серед цих лікарських форм, що говорить про безпечність для зубів, наприклад, цієї групи препаратів. Та які ж переваги мають препарати заліза трьохвалентного? Як неіонні солі в шлунково-кишковому тракті та сироватці, вони практично не циркулюють у вільному стані. А в зв'язку з цим вони менше викликають оксидативний стрес, ураження зубів, шлунково-кишкового тракту, інших органів і систем. Тобто вони дають кращу переносимість і, відповідно, кращий комплаєнс. Звичайно, недоліки теж є. Недоліки такі, що вони мають меншу біодоступність, потребують дещо більших доз, всмоктуються повільніше шляхом активної дифузії, і ефект розвивається більш повільно. Нова форма заліза, залізобізгліцинат, це щось таке середнє між препаратами заліза двохвалентного іонного і препаратами заліза трьохвалентного неіонного. Його переваги – це висока ефективність, <clears throat> доза гліцината заліза терапевтично еквівалентна вдвічі більшій дозі сульфата заліза. Це залізо має більш високу біодоступність, його можна приймати з їжею, і при такому прийомі біодоступність у декілька разів вище, ніж у сульфата заліза. Чому це так? Тому що зв'язування йде з двома типами рецепторів. Не тільки з рецепторами заліза, які типові для всіх препаратів заліза, але з рецепторами пептидів за рахунок гліцина.
Ну і крім того, дві молекули гліцину зв'язують валентності заліза, і воно знижує свою агресивність, знижується його реактогенна активність. Тому менша кількість побічних ефектів, краще переносимість, відповідно, менше скарг, перш за все, з шлунково-кишкового тракту, ну і вище комплаєнс, звичайно. Які ж дані доказової медицини по ефективності залізогліцинату, ну або бісгліцинату, це те ж саме, у порівнянні з залізосульфатом? Подивіться, яке дослідження, яка організація дослідження цього компоненту. Це рандомізоване, подвійне, плацебо-контрольоване дослідження. Тобто це вищий рівень організації дослідження з позиції доказової медицини. І в цьому дослідженню продемонстровано, що по ефективності 25 мг заліза в формі гліцинату дорівнює 50 мг заліза сульфата. Доведено, що переносимість краща, і теж цікавий показник, вага немовлят була вірогідно вище в групі залізогліцината. Ще одне дослідження хочу також вам навести відносно того, що 300 мг заліза в вигляді гліцинату та сульфату вводилися, і залізогліцинат збільшував рівень гемоглобіну вірогідно вище, а переносимість була значно кращою. І ще одне дослідження українське хочу вам також продемонструвати, в якому жінки на протязі 2 місяців основна група отримували залізогліцинат, а контрольна група не отримувала препаратів заліза. І в основній групі у нас було 0 випадків зниження рівню ферритина і розвитку залізодефіцитної анемії, навіть підвищення гемоглобіну 25% відбувалося, а в контрольній групі у всіх жінок знижувався рівень ферритину і у третини розвивалася залізодефіцитна анемія. Ще один момент. Завжди, коли ми щось використовуємо, ми повинні думати не тільки про користь, але й про безпеку. Високий рівень безпеки залізобісгліцинату підтверджений регуляторними органами, як європейськими, так і американським FDA, на базі багатьох досліджень різних доз цього препарату. І зверніть увагу, не було жодних доказів перевантаження залізом. Це дуже важливо. І ще хочу вам ще раз нагадати, що при залізодефіциті суплементація або саплементація – це спосіб, який часто рекомендується, у тому числі Всесвітньої організації охорони здоров'я. Ну, приклад, такий великий метааналіз, який включає 18 клінічних досліджень, Більше тисячі пацієнтів з латентним залізодефіцитом, які отримували суплементацію сполуками заліза. Підвищення рівня ферритину, яке було на фоні прийому цих біодобавок, чітко корелювало зі зменшенням відчуття втоми, це такий дуже частий симптом, ви знаєте, залізодефіциту. Але відповідно до нашого протоколу українського лікування залізодефіцитної анемії, для її лікування використовують лікарські препарати, не БАДи. Одна з БАДів, яку можна рекомендувати при дефіциті заліза, це може бути БАД Омніфер, який в своєму складі має залізогліцинат 30 мг і фолієву кислоту у вигляді тетрагідрофолата, тобто активної форми фолієвої кислоти. Цей БАД виробляється з субстанцій європейського виробництва, німецького залізобісгліцината та італійського тетрагідрофолата. І вживається дорослими дітьми з 14 років по одній-дві капсули на добу. Як ми можемо оцінити ефективність? Ну, стандартними методами, або по гемоглобіну, якщо було зниження гемоглобіну, або більш таке часто використоване це вивчення ферритину сиворотки крові, який збільшується на 0,5-4 мікрограма на тиждень, і цільові цифри ферритину представлені на цьому слайді. Висновки, які ми можемо зробити з отриманої інформації. Перше, у зв'язку з глобальними медико-соціальними проблемами відносно залізодефіциту, актуальним є пошук нових, ефективних та безпечних форм заліза. Одна з таких форм перспективних – це залізогліцинат. Його переваги перед залізосульфатом, однією з найбільш широко використовуваних солей заліза, є, по-перше, більш висока біодоступність та можливість використання вдвічі меншої дози, краща переносимість, що дуже важливо, можливість прийому незалежно від прийому їжі, і ще можна додати така метаболічна дія амінокислоти гліцину, як амінокислоти, яка може втручатися в обмінні процеси. На відміну від інших БАД, діюча речовина омніферу залізогліцинат добре досліджена і визнана міжнародними регуляторними органами. Омніфер, залізогліцинат плюс фолієва кислота в активній формі, виготовлений з використанням сировини європейських виробників, тобто висока якість підтверджується, і відповідно до міжнародних рекомендацій, Омніфер як комплекс заліза з фолієвою кислотою може бути рекомендований для нутритивної підтримки з ціллю профілактики залізодефіцита та залізодефіцитної анемії. Я дякую вам за увагу.
І бажаю всім миру та чистого, спокійного неба. Дякую за увагу. Якщо є питання, я буду рада на них відповісти.